Друзі, друга партія бронзового матчу Кубку Вінниччини 2025. Дівочі команди U-16. Грають команда Хмільницька ДЮСШ, це Хмільник, Вінниччина. Вони у блакитній волейболках на протилежному боці майданчика. Ближче до нас у синіх волейболках грає команда Вінницька обласна СДЮСШ Тяжилів. Олександр Данилюк очолює команду Хмільника, яка зараз на подачі. Анна Кравчук дебютує в офіційних змаганнях як тренерка цієї команди Вінницька обласна СДЮСШ. З одним уточненням: Вінницька обласна СДЮСШ це змагання U-16, а Вінницька обласна СДЮСШ цілком укомплектована волейболістками молодшої вікової категорії U-15. Або простіше для тих, хто ще, ну, живе в парадигмах такого радянського спортивної термінології. 2010 рік народження — це U-16. Сезон, який зараз розпочався, це сезон 2026. От 2026 відніміть 16 і отримаєте рік народження 2010. Це просто. А ці дівчатка Вінницької обласної ДЮСШ, вони всі 11 року народження. І багато хто з них є чемпіонками України. Ну, от зараз у мене вони прізвища всі повилітали з голови. Ось восьмий номер, дев'ятий номер зараз на подачі. Принаймні точно. П'ятірочка пасуюча. До речі, мені подобається, як грає пасуюча, п'ятий номер команди Вінницької обласної ДЮСШ. Молодець. Якщо при Катерині Фроловій вона не завжди отримувала ігровий час, то зараз у нас вони пасують своєї команди. Мама тут і сестричка її. Мама. Ось навіть вона зараз, не дивлячись на невеличкий зріст, виграла отак, як кажуть у футболі, боротьбу на другому поверсі.
І тут зріст не важливий, важливо своєчасно вистрибнути і правильно поставити долоню. 4-2 Вінницька обласна виграє, але вона більшу частину першої партії вигравала, вела в рахунку. Ну, знову та проблема, що я казав попередньому матчі. Коли м'яч отак ось десь на сітці опускається на сітку, це проблемно. Дівчата не можуть грати такі м'ячі. А ось перед цим, до речі, момент, ви пам'ятаєте, як пасуюча п'ятий номер зіграв із клубу. Вона кулачком зіграла. Вона зіграла той м'яч, який летів в сітку. Вона його кулачком підбила і перевела на той бік майданчика. І ось вона пасується п'ятий номер. Десь там в описі під трансляцією побачите склади команд. І був начебто блок, але пройшов удар. 4-5. Хмельницька ДЮСШ. Ось так. Набираються очки таким чином. 6-4. Вінницька обласна. Ну така подача. Потужна. Буде передача і атака. Ну це не перший темп, але щось таке. А там блок. Рідкісне явище у цьому турнірі такий блок. Ну, м'яч довго летів після другої передачі. Був час хмельничанкам підлаштувати. 7-5. Вінницька обласна СДЮСШ попереду. Попереду. 7-5. Друга партія. Першу виграли хмельничани. Є прийом, якісний прийом.
Торкання сітки. Ну, <laughs> ні, не хочу про це казати. Ну, особливості фігури дівчаток, що вони можуть залізти в сітку тими частинами. Ну, все, не буду казати. Да? У чоловіків в цьому питанні є перевага. 9-5. Тайм-аут Олександра Степановича Данилюка. Дивіться, друзі, 1978 рік. Олександр Данилюк, волейболіст Олександр Данилюк. Він там займався у Барській ДЮСШ, якщо не помиляюсь. Отримує запрошення в Естонію, в Європу грати у волейбол. І він грав там на професійній основі 3 сезони. Його там досі пам'ятають. Олександр Данилюк перший волейбольний легіонер Вінниччини. Можливо, не тільки Вінниччини. Ну що, 9-5. Вінницька обласна на подачі. Є прийом. Ні, ні, це не друга передача. А ось і атака від 11 номера. Ось так. Ще одна, це не атака, це скидка. Але вона проходить. 10-5. Подвійна перевага у команди Вінницької обласної СДЮСШ. Але треба цю перевагу довести до рахунку 25 принаймні. 11-5. Ну, слухайте, ну тайм-аут від Данилюка вже був один. Для другого, напевно, ще зарано.
Є атака. Ну, дивіться, ось. Одинадцятка теж може пробивати. Хай не так потужно, як вісімка, але результативно. 12-5. Плюс 7. І це тільки середина другої партії. Є прийом. Ну, хороше рішення. Дев'ятки. Ой, десь заміна. Нема прийому, 7-12. Ну, треба зараз вінничанкам, як кажуть в волейболі, знятися. Це в хорошому смислі. Відіграти. Торкання сітки було у когось з вінничанок. Ну, ось 8-12. Хмільничанки на подачі. Є прийом. Є атака від другого номера. Білявка атакує вже друге поспіль. Вдало атакує з четвертого номера. Хоча б були помилки в попередній партії. Ні, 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 ні. Ну, ще не встигли дівчата, які вийшли з заміни, розташуватися, а вже пішла подача. Спірний м'яч від Аліни Чхані. Це аут. 13-9, плюс 4 на користь вінничанок.
І ось атака, знову другий номер вдало атакує. І ось атака одинадцятки. Забиває, молодець. Дивіться, другий поспіль забиває. Треба цей, ну, кураж, не кураж, а це треба спіймати. Знаєте, ну я з того досвіду знаю, що пару раз забив, то вже, як то кажуть, пішла вода в хату. Ні, це аут, але рішення вона приймала правильно. Не виконала так, як хотілося. Ще одне слово, сказала Аліна Чхан. 10-14. Ні, це вже помилилася. Траєкторія вильоту і спрямування м'яча не співпадали. 11-14, Хмільник на подачі. Прийом ліберо. Скидка. Що там буде атака? М'яч в аут летів. А цей не в аут. 12-14. А двічка набирає очки тим часом. Двічка Хмільника. Оригінально, як ставлять вони заслон, дивіться, повернулися обличчям до своєї подаючої. Не тільки Надія, а й м'яч. Ні. Важкувато було. 13-14. І ось рахунок рівний. А було плюс 5 у Вінниці.
Це по майданчику пройшовся Валерій Калина, він виконавчий директор Вінницької обласної федерації волейболу, йому можна. І що, 14-14. Хмільник на подачі. Сильна була подача, прийому не вийшло, 15-14, Хмільник попереду. Ну, ось пішли подачі нормальні і вибивають вони з прийому вінничанок. 16-14. А було, скільки там? 11-14. 5 м'ячів поспіль. Тайм-аут від Анни Красюк за рахунку 14-17. А там, бачите, як інтенсивно готується до фіналу, великого фіналу за перше місце, за кубок власне. Команда міської ДЮСШ номер 3. От бачите, всі команди називаються Хмільницька ДЮСШ, Ямпільська ДЮСШ, Жмеринська ДЮСШ, Вінницька ДЮСШ. А у них засновники назвали їх міською ДЮСШ. Ну, міська так міська. Бачите, невдала назва. Да, 18-14. Такий камбек від хмельничанок. І вже важко буде їх зупинити.
Знову двійка набирає пункти. Голова працює, світла голова і в прямому, і в переносному сенсі. Бачить майданчик, долонька працює. Все як положено. 19-14. Хороша скидка, але підбирає Хмільник. Ну, Хмільник піймав свою гру. І важко щось аргументи. Дивіться, камбек з 11-14 на 20-14. В сітку пробила 11 номер, 21-14. Я не знаю, які слова можна знайти зараз Анні Красюк. Ну, але дивіться, дівчатка, які на рік молодші від інших, займають четверте місце з 20. Чи можна вважати це невдачею? Ні. Ще раз ні. Команда, яка вперше грає без Ані Фролової, без Катерини Фролової, займає четверте місце. Та це успіх. Це, як кажуть, Єврокубки. Ну, все, розладналось, тут я не знаю, що тут можна робити. 11-14, зараз 23-14. Такий дівочий волейбол. На подачі однієї волейболістки команда може виграти партію. 13-та подача.
Поспіль 9-го номера. Все, нарешті забила. А то вона послухала мене, 11 номер, ось вона була. І забила цей м'яч. Молодець. Зараз мене прогонить звідси? Ні, прогонить. Я заважаю, напевно. Ну що. Є. Ну що, друзі, матчбол від Хмільника. 17-24. Матчбол зберігається. Все, 25-17, перемагає Хмільник, вона ж бронза, Вінницька обласна СДЮСШ, Анни Красюк, четверте місце.